Розглянемо реле напруги в розетку. На даний момент існує безліч спеціальних приладів для захисту електроустаткування від неякісної електрики. Найнадійніший захист здійснюють джерела безперебійного живлення та стабілізатори напруги, перетворюючи мережеві коливання на номінал 220 вольт з певною точністю для безпечної роботи техніки в усьому будинку. Якщо їхня ціна непідйомна, існують дешевші способи. Найпростішим методом захисту є відсікання напруги у разі її виходу за допустимі рамки. Саме такий функціонал і мають реле напруги для однофазної мережі 220 вольт. Більш потужні реле встановлюються на DIN-рейку і захищають від перепадів напруги усі електроприлади в будинку. Якщо ви хочете захистити тільки конкретні побутові прилади, які особливо чутливі до мережевих коливань, в інтернет-магазині стабільного електроживлення «ВольтМаркет» можна купити реле напруги в розетку 220 вольт. З цим пристроєм чергове просідання призведе до відключення тільки того чутливого приладу, який ви підключили до реле напруги. Судячи з відгуків, найчастіше від реле напруги для розетки живлять холодильники та комп'ютери. Відсікачі напруги в розетку, представлені у нас в магазині, загалом функціонують за однаковим принципом. За допомогою кнопок або регуляторів, встановлених на корпусі пристрою, ви можете регулювати нижній і верхній поріг відключення, а також у більшості випадків затримку на увімкнення, щоб нестабільна мережа не призводила до багаторазового спрацювання. Для зручності та наочності на всіх пристроях встановлені трисегментні індикаторні дисплеї. При досягненні встановленої вами напруги мікропроцесор дає команду на розмикання електромагнітного реле, відсікаючи подачу живлення на підключені електроприлади. Самим розповсюдженим розеточного монтажу є реле напруги, розраховані на потужність 3,5 кВт або на струм 16 А. Це є максимальна потужність для реле напруги розеточного типу. Плюсами використання таких приладів є недорогий захист вашого обладнання, а мінусом є те, що захист реалізований на принципі вимикання напруги. І якщо напруга в вашій мережі дуже нестабільна, ваш холодильник може бути вимкнутий на довгий час, що може зіпсувати продукти в ньому. І тут уже буде потрібен стабілізатор напруги, а не реле. Придбати будь-яке реле напруги ви зможете у мережі магазинів ВольтМаркет як через наш інтернет-магазин, так і завітавши до наших фізичних магазинів, розташованих у Києві, Дніпрі, Харкові, Одесі та Львові. Дякую вам за перегляд. Посилання на товар, як завжди, у описі нижче.